Політичні сили, що беруть участь у передвиборчих перегонах, мають останній день для агітації. В суботу в Україні день тиші. Кожна з партій намагається переконати виборців взяти участь у голосуванні методами, які, на думку спостерігачів, не завжди чесні. Проте влада обіцяє прозорі й демократичні вибори. Ось що каже Сергій Тигіпко.
Якщо буде визнано, що вибори пройшли демократично, це буде сприяти подальшому процесу переговорів України з Європейським Союзом і переговорам, в тому числі з міжнародними фінансовими організаціями, які деполітизовані, але все одно на це звертають увагу. В кінці кінців там голосують директори, які належать до країни, які представляють країни, в тому числі Європейського Союзу.
Об'єднана опозиція та ВО «Свобода» обіцяють співпрацювати в майбутньому та створити коаліцію, якщо обидві політичні сили пройдуть до парламенту.
Можливість зреалізувати нашу програму. Ми не знаємо. Що стосується ідеологічних базисів, то саме тому ми йдемо з «Свободою» окремими політичними списками. «Свобода» йде своєю партією, а «Батьківщина» йде своєю партією. У нас ідеологічні відмінності, тому український виборець визначиться. Але при цьому у нас є 10 пунктів, за якими ми сходимося і будемо голосувати спільно, починаючи з законів про відповідальність президента і депутатів і закінчуючи економічними і соціальними законами.
Лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко каже, що Верховній Раді потрібні радикальні і конструктивні зміни, аби повернути їй довіру народу.
Ми будемо голосувати незалежно від того, хто вніс проекти законів. Якщо вони на користь нашому українському громадянину, будемо голосувати на підтримку. Але якщо буде вноситися пропозиція, яка буде на шкоду нашим громадянам, ми ніколи, незалежно від хто би там не вносив, ніколи голосувати не будемо.
Напередодні виборів увага провідних ЗМІ світу прикута до України. Жоден зі спостерігачів не може з упевненістю сказати, що вибори будуть прозорими, як і жоден з аналітиків не може з упевненістю назвати переможця.